Так, друзі, ось такий красень з'являється у продажу. Jeep Patriot, дві тисячі тринадцятий рік випуску, двигун два і чотири літри бензин, повний привід та автоматична коробка передач. Дуже класний стан, є два косметичні підкраси, е, капот та переднє ліве крило, є трішки шпаклівочки, але не глобально. Гарна літня гума, майже нова встановлена. У нас сімнадцятий радіус колеса, красивий темно-сірий колір, є у нас тонування. Все працює технічно, жодних зауважень на сьогодні немає. Встановлений фаркоп, є камера заднього огляду. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, світлий колір, салон в гарному стані. Ева коврики встановлені. По комплектації маємо електросклопакет, шкіряне мультикермо, автоматична коробка передач, підігрів сидінь, кондиціонер та мультимедіа Android встановлена. Е, сто дванадцять, сто сімнадцять тисяч миль кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Працює як годинник двигун. Автомобіль дуже достойний, дуже гарний стан, обслугований. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark крапка U A. Цей автомобіль можна придбати за готівку, в кредитування чи лізинг. Також можлива доставка по території України або розглядаємо обмін на ваш автомобіль. Звертайтеся.